Всі говорять, що якщо ти крутий, все одно ніхто нічого не зробить. У нас же так і є. Все куплено, все продано, все. Їм все дозволено, їм можна все робити. Там і так є викошено, вже все зроблено для того, щоб захват був повний.
Оце річка така.
Да.
Це тут був доступ до води, так?
Да, ось все доступ должен бути до води. Ось річка йде.
Угу.
О. І ось слідуючі теж готовлять собі. Тут усе викашували, щоб теж був доступ їм до води. А нам, і потім слідуючий вистроїться, і слідуючий, і буде нам ноль. Ну, я звернулася до вас, тому що починається захват річок самим натуральним образом. Коли должно бути 20 метрів від річки доступу свободного людям простим, либо кому зайти, подивитися на воду, скупатися, риби половити, з дітьми поіграти, шашлики поїсти. Цього в нас немає. Уже починається загорожі, загорожі, загорожі. І тільки новий дом прийшов, або тільки отримали участок, вони вже підготовлюють самозахвати. Ну, должно що-то хто-то цим посприяти, щоб не було цього. Наші діти воюють, і коли вони прийдуть, багачії все позахвачують. Власник Медведовський, вона вже давно закрита. Ну, там піднімались вопроси, ну, людина впливова, і ніхто на неї не може вплинути. От вам і все. Зверталися, писали заяву, але та заява не дійшла, а потім пішли угрози. Все, люди невідомі. Приїхали, сказали, ну а що для простого? Сьогодні так, а завтра хто знає, як тебе приб'ють ще, значить, треба мовчати. Ну вже не можна мовчати.
Приблизно з 2014 року була побудована двоповерхова будівля у пана Медведовського. Було пригороджено парканом до русла річки зайнята територія, ну, до берега. Повинен бути вільний доступ 25 метрів. Получається, що люди зробили зауваження, але він не реагував на те, що він будує. Доступу до берега річки взагалі тепер немає. Простим звичайним громадянам перекрита повністю, ну, дорога до річки. Якщо далі так піде, то взагалі мешканці не зможуть підійти до русла річки Сухий Кагамлик на стороні Петрівки.
Зараз от на початку вулиці Марусі Чурай, 8, Олег Олексійович Ущенко також побудував будівлю і загородив незаконно зеленим парканом металевим земельну ділянку до берега річки, що є незаконним. Також повинен бути вільний доступ 25 метрів, але ж на сьогоднішній день, я так розумію, що в них в планах повністю загородити до самого водоймища. Тобто просимо правоохоронні органи вплинути на вирішення даної проблеми і не допустити наступних наслідків цих будов парканів, які обмежують доступ громадянам до берега річки Сухий Кагамлик.
У коментарі Кременчуцькому телеграфу Євгеній Медведовський розповів, що паркан, який веде до води, йому або його родичам не належить. Посадовець наразі проживає у Житомирі і вже як 4 роки не був у домоволодінні. За даними джерел телеграфа, зведенням паркану займався, зокрема, і екс-заступник міського голови Микола Порицький. У коментарі телеграфу екс-чиновник заявив, що жодного стосунку до будівництва паркана він не має. Інший фігурант матеріалу, на якого скаржаться кременчужани, Олег Ущенко, розповів журналістам, що огорожа потрібна для того, щоб зберегти зелені насадження, які є на його території. Наразі ця земельна ділянка йде у процесі узаконення, розповідає Олег Ущенко. Відстань від його бетонного паркану до води становить більше 20 метрів, а відстань, власне, від самої огорожі приблизно 12 метрів, стверджує Олег Ущенко. Саму ж землю будуть використовувати для висадки зелених насаджень. Водночас він додає, що жодної сільськогосподарської діяльності там не буде. Надалі фахівці виконавчого комітету встановлюватимуть межі для узаконення території, які можна буде взяти офіційно в оренду і платити за це податок, говорить Ущенко.